Привіт, друзі. Да, замовили ми премікс, прийшов, комплектуючі всі собрали, всі кроме сорбента. Це соняшников, соєва макуха, чи шрот, чи макуха. Ось вже намололи соняшникової. Така фракція муку. Ось в таких мішечках купив два мішечка. Потрібно колотить, а виїхати не можу. Кожного дня ріжемо поросятко перед Новим роком поки що. Є трошки заробітки. По преміксу ось така фракція в нього. Отакий він як ізвість. Аж береться до рук. Такої фракції. Підкислювач є в мене. Ось був, трішки тут у відрі залишилося. Сорбент, напишіть, хтось яким пользується і для чого він взагалі, поки що ще не розумію. Тут пшеничку мелю. Отак прямо мішечок кить. І є. Працюємо. По соєвій поки що не скажу, тому що не було світла в нас два дні. Не зробили аналізу. Зробимо аналіз. З понеділка зніму відео по протеїну, по олійності. І заодно зроблю на макуху. І на це, і на це. І покажу вам. Все закінчилось, корма закінчилися. Поки корма всі позакінчувалися, поки різали. Ще й вчора знову цей обстріл, знову світла не було. Зараз бистренько робимо корм. Все наколочуємо і даємо нашим свиням. Корита пусті. Сьогодні впритик-впритик вже працюють. Тут уже трішки менше стало. Тут одірвали поїлку, сьогодні буду робити. Повністю вирвали з усім. Це жах. Поїмо. З корита поїли, не було як. Не було коли мені сюди вирватися, щоб, щоб зробити поїлку. Ну нічого, все в них добре, все нормально. Тут у нас нормально. Тут у нас привезли корито. З цим коритом думав зняти, але не зняв. Скільки було матюків.
Там п'ятерка метал по кругу, там, ну, це жах. Вдвох, ну, в общем, єлі затягли. Тут вистоялось, тут побіліло вже. Як не як, тут ще в нас срач такий, ну нічого. Зараз сюди привіз бочку. Зараз підемо покажу. Бочечка є, вона трошки підмерзла, зараз розтане, поки помелю. Зроблю туди також поїлку. Так поставив, хай розтає. Бочка на сто літрів. Туди з дерев'яного сарая. Зараз колочу і даю пусті корита. Все. Все, отак, отак заробилися, запрацювалися, щоб все пусте. Повністю свині ждуть. Ні, ну це пусте там не три дні, ні. Ну, в цих є щось трошки там. Не. На дні зовсім там трохи. Це в них немає тільки вранці. Зараз даю. Буде все добре. Дивіться далі. Ну так, домолов зерно. Трохи колотнув гровера. Трохи колотнув фініша. Зараз заколочую свій Б М В Д на основі соняшникової макухи і соєвої макухи. Така ось білкова група у мене. І, і премікс три, два з половиною. Зараз заколочую на гровер на сто кілограм. Е, даю, так як тут написано, три кілограми гровера, одинадцять з половиною кілограм соєвої макухи і, е, шість кілограм соняшникової. Отак. Сюди даю, колочу, потім висипаю і шістнадцять кілограм зернової, чотири кілограми Б М В Д на двадцять кілограм. Виходить двадцять відсотків. Ось так. Зерно закінчилося, ось те, що осталось. Зараз на свято намелюємо, щоб було, чи наколочуємо, щоб перейти ці три дня. І потім вже домовлено, беремо мішечки і так само підвозимо цей раз, може дві тони возьмемо. Ну, в общем, оце приберемо і ось сюди їх виставимо, щоб ото, так як той раз, не мішалися тут під ногами. Тепер трішки більше мішків, треба на соняшникову макуху придумати що-небудь, не знаю. Бочку, є бочка, треба пообрізати і поставлять туди, чи туди, чи сюди, чи може оцей уберу туди. Ну, в общем, надо якось, мабуть, все-таки я цей фініш перенесу сюди, а туди поставлю бочку. Можливо, той стелаж теж забрати. Ну, Добавляється, виходить тари, а ну хто знає, як, як краще зробити, поки ще не знаю. Ну, сто відсотків треба в бочки, дуже зручно. Зараз висипаємо. Прямо при вас. Ну так. Чик, замок. Открываем. Кришечку відкриваємо. І вивертаємо. До речі, до цієї всієї маси я додав ще на сто кілограм сто грам підкислювача. Сорбента в мене немає. Не знаю, для чого він потрібен, не читав ще про це. Бачу, багато хто його додає. Отак. Висипали все. То на дні там що осталось. Чепуха. Тут це приймаємо. От сюди, в оте відро, нам потрібно додати чотири кілограми. Ось така. Так вона виглядає. І додаємо. Там у нас сімсот, значить повинно бути чотири сімсот. чотири чотириста. Дивимось. Так. Все. Це висипаємо. Тепер сипемо одне відро пшениці. Висипаємо оце відро. Отак. І ще відро пшениці. Не думайте, не на глаз, пшениця зважена була раніше. Все. Гровер загружений. Тепер ставимо кришку і закриваємо нашим таким незручно однією рукою. Все, перевіряємо по жолобку, щоб стало. Ідеально ця кришка підходить до моєї мішалки. І все. І пішло діло. Так буде мій гровер тепер. Вже я понасипав. Свині їдять. Поїлочку підлам, підла, підлампічив, так сказати, зробив.
<clears throat> Свині їдять, все нормально, поки що буду наблюдати. Можливо, зміна корму, може навіть різ, ну так, різко я поміняв. Ну, ну так вийшло, ну а що зробиш? Всього неможливо встигнути. Цим також дав гровер. Ці вже зараз трішки і перейдуть на фініш. Вже тут є шістдесят кілограм. Ці ще побудуть на гровері. Потім ті, що приїдуть, підуть на гровер. Ці підуть на фініш. Ну, це буде не так скоро, це вже буде в слідуючому році. Хотів зробити, вон лежить вже зроблена зварена поїлка до тієї бочки, а вона розмерзлася. Ну нічого. Ми зарізали того нашого, е, так сказати, <laughs> хлюпіка, чи як її назвати, ту свинку. Там у нас дерев'яний ще один вільний. Звідтіль візьмемо бочку. Там, мабуть, отака невелика, як ото. Е, відтіля її візьмемо і все буде хорошо. Звідси вирізали. Е, до речі, зарізали два дні назад, зарізали. Е, купив я двох свиноматок по двісті п'ятдесят кілограмів, ну, приблизно. Е, зарізав і, ну, так можна сказати, продав в організацію. Вони зроблять тушонку і відправлять сало. Я впік їм гарно сало з мішечком. Гарно вийшло. Відправлять хлопцям там чи в З С У, чи ну, туди десь. Так. Не те, щоб я там забарижив, щоб я там заробив багато грошей, ні. Ну, не, не скажу, щось заробив. Ну, мене попросили знайти свиней, ми зробимо таке добре діло. Ну, хто розуміє, я взяв свиноматок по сімдесят гривень і продав з ен де есом по сто тридцять. То порахуйте, хто розуміє, що таке ен де ес, привезти, розробити газ, все, і порахуйте, скільки я заробив. Хто там може, може хтось зберіг, хто ще щось там. Ну, воно не стоїло того, ну, треба було допомогти, я зробив. І людям допоміг, у кого тих свиноматок, забрав одних підписчиків. І там ще в одного знайомого. Ті свиноматки такої ціни немає. Свиноматок по сімдесят гривень ніхто не бере, людям, так сказати, теж трішки допоміг. Ну нічого. Така історія, що ми робили, тут підрізали також за ціні одну, зарізали. Шинка гарна, десять кілограмів кусту. Хороша пішла. Така була, як ото он лежить, ряба, така була ще одна. Е, рижу, рижу буду залишати на свиноматку і одну із білих. Да, звідти з того виводка не залишив, з цього виводка буду залишати двоє.
Ото вона, напевно, стоїть, он ріже, або лежить ото, не знаю. Ну, вони вже кидаються, ось як собака гавкає. Тож якось так. Все, друзі, буду закінчувати відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім до зустрічі.